Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час останньої атаки на Тарханкут загинув син одного із російських генералів, а також було важко поранений племінник. Удар був дуже і дуже точним. В радіусі декількох кілометрів випалена земля. На похорони сина адмірала у Севастополь навіть особисто нібито має прибути Путін, пише телеграм-канал «Топор помсти». Україна перехопила ініціативу над ситуацією у Чорному морі. Сьогодні уже Зе Ес У диктують свої умови ведення там бойових дій, однак не варто списувати з рахунків Чорноморський флот Ер Еф. Про це розповів речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в етері «Еспресо». Він наголосив, що не слід списувати корабельний склад ворога, бо Росія адаптується до нових проблем, тому планування операції зі знищення ворога флоту доводиться проводити більш детально та злагоджено. При цьому, за словами речника, нині складно прогнозувати, що очікує Україну цього року. Загалом можемо говорити про позитивну тенденцію наших дій у Чорному морі. Зокрема, можна констатувати, що ініціатива сьогодні на нашому боці. У цій справі ініціатива багато важить, оскільки з'являється можливість нав'язувати свої умови ведення бойових дій. У нас це виходить, але ми маємо працювати і надалі, оскільки, за словами командування Ем Ве Ес Зе Ес У Олексія Неїжпапи, кожне судно під військовим прапором у Чорному морі для нас є законною ціллю, зазначив Плетенчук. А от Володимир Заблоцький зазначив, що окупанти поповнюють свій флот. Україна знищила третину Чорноморського флоту Російської Федерації і кількість суден має наближитися до критичної точки. Водночас Москві вдається поповнювати корабельний склад. Військово-морський експерт Defense Express Володимир Заблоцький зазначив, що окупанти продовжують будувати кораблі, зокрема й на заводах у тимчасово окупованому Криму. Вони використовують заводи в окупованій Керчі та Феодосії. Той же Сергій Котов і ще два кораблі там були побудовані, ще два будуються. Вони будують малі ракетні кораблі типу «Каракурти», а може також перекидають із Каспійського моря і Зеленодольська. Десь півтора десятки кораблів вони точно отримали в Чорному морі за час війни, розповів експерт в інтерв'ю ер бе ка Україна. Зазначається, що з Каспійського моря і Зеленодольська росіяни перекидають кораблі внутрішніми водними шляхами через судноплавний канал Волга-Дон до Азовського моря. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.